Привіт, малята! Давайте сьогодні з вами вивчимо віршик, який називається "Рукавички". Послухайте його. Біла зима у вікно заглядає. Для мене бабуся рукавички виплітає. Ручки свої в них заховаю. По морозі без страху гуляю. А тепер давайте спробуємо його запам'ятати. Біла зима у вікно заглядає. Для мене бабуся рукавички виплітає. Ручки свої в них заховаю. По морозі без страху гуляю. Молодці!